Сторінка 61. Добре вмирати тому. Поезія Тіртея належить до декламаційної лірики. Вірш «Добре вмирати тому» утілює ідею єдності народу. Митець закликає до спільного героїзму заради вітчизни. Померти за неї в перших рядах – ось найвищий подвиг. В елегіях Тіртея відображено ідеали Спарти, доблесть, героїзм, відданість загальним інтересам держави. Цей вірш актуальний і нині, коли необхідно боронити свободу та незалежність України. Вірш «Добре вмирати тому». Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах. Гірше ж немає нічого, як місто своє і родючі ниви покинуть, і йти жебракувати у світи. З матір'ю милою, з батьком старим на чужині блукати, взявши з собою діток дрібних, жінку смутну. Буде тому він ненависний, в кого притулку попросить. Лихо та злидні тяжкі гнатимуть скрізь втікача. Він осоромить свій рід і безчестям лице своє вкриє. Горе й зневага за ним підуть усюди слідом. Тож, як справді, не знайде втікач поміж людом ніколи ані пошани собі, ні співчуття, ні жалю. Будемо батьківщину і дітей боронити відважно. В битві поляжемо ми, не пожалієм життя. Переклад Григорія Кочура.